Я одне місце Божого Слова, і ми йдемо до закінчення цього похоронного служіння. Втомлені, спека. двадцять четвертий розділ Матвія, третій вірш і шостий. Коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали: скажи нам, коли це буде і яка ознака приходу твого і кінця віку? Христос дав відповідь: також почуєте про війни, про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо це належить всьому цьому статись. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, і мор, і землетруси місцями. Я в першу чергу виношу співчуття для цієї великої багатодітної родини, Гламаздів. Мабуть, в Башликах це саме більша родина, тому що дуже велика родина. І коли сьогодні їхав в колоні, і коли вже кортеж з загиблим був біля батьківського дому, то ще в Карпилівку не в'їхала колона. Я такого похорону не пам'ятаю за свого життя, навіть в нашій Цуманській громаді. На різний похорон був по своєму служінні. Дорогі сестри, мама, діти, внуки, ми вас любимо, ми вас підтримуємо. Я знаю, в житті було по-різному, були негаразди, нерозуміння, може, але ви, як велика діти сім'я, один одного підтримували. І ця війна не минула й вашого дому, оце чорне крило забрало саму близьку вашу людину. Мама хоронить другого сина. Хіба щось є важче для батьків, як закривати чи хоронити очі, якби хоронити дітей? Ні. Це вже більшої болі на цій землі для тата, для мами немає. Немає. Тому хай Бог буде потіхою для вас, хай Бог поможе вам. Я зустрічався з ним на сході. І ми з перших днів наша церква Цуманя, вона підключилася до волонтерства. І коли наші їдуть волонтери, завжди кажуть, до Славіка, до Олега і до Жори ми маємо заїхати. Більшість, і вони туди заїжджали. Ми зустрічали в Костянтиновці, але я тоді гадки не мав, що я буду в його на похороні. Мені в розум таке і не приходило. Ми за їх молимось, переживаємо, допомагаємо, чим можемо. І Біблія каже, у останній час, Христос так казав, будуть чутки воєнні і війни. Десь раніше були чутки воєнні, десь Афганістан, десь Чечня, це чутки були, а сьогодні війна. І ми це вже було сказано, яке жахливе слово. Ми його, може, в Біблії не раз читали, ми його десь так чули, воно так мимоходом проходило. Но в цьому слові скільки болі, скільки сліз, скільки того, що не може часом витерпіти серце людини. Оце несе слово війна. Але Христос сказав, в кінці віку отак буде. Я хотів би одне зазначити і закінчую.
Ви знаєте, повстане народ на народ. У останній час буде велика неприязнь і ненависть народів до народів. Але ви знаєте, я хотів би зазначити для нас, українців, для нації України. Я багато виїжджав за кордон по справі волонтерства і багато разів був на Сході. Часом просто дивишся на людей, їх немає війни. Коли на блокпості до тебе якісь претензії необґрунтовані, немає поваги. Люди стараються щось допомогти, підтримати. Може, десь ця допомога чиєсь життя збереже. А в людей просто ненависть, неприязнь. Я дивився, як на кордоні відносять до тебе, як не їбуть, то ти не українець. То я хотів би, щоб ми поважали один одного, щоб тої неприязні було, не було в нас, людей, українців. Щоб вона не вихльосувалася між нами. Біблія каже, що буде та ненависть, але я хотів би, щоб ми поважали як нашу владу, як один одного. Так само підтримкою були і для цих воїнів. Якщо буде в нас така єдність, Бог дасть ту перемогу. Може, сьогодні для нас ми маємо взяти урок з цього похорону, десь і мені помінятися, десь і я щось недосконалий в цьому плані був. Хай Бог благословить нас і поможе нам, щоб ми поважали. Біблія каже, один одного почитайте більшим за себе. Ми зараз йдемо до молитви, дякуємо Бога, що Бог дав нам такі ще, як би сказати, можливості за християнським звичаєм звершити оце похоронне служіння. Сьогодні багато людей є, що не може поховати рідних, близьких. Немає навіть тої могили, де принести квіти. Милість Божа, що ми можемо провести це похоронне служіння. Помолимось один за одного, ласкаво за військових, за владу. Тому що сьогодні в час війни від рішень влади багато залежить життя людей, українців. Хай Бог дасть і їм мудрості приймати мудрі рішення у цьому. І хай Бог змилується, простить нас, що ми любили, поважали одне одного. І тоді дійсно буде та любов, і буде Боже благословення у всьому. За родину. Хай Бог дасть сили все перенести. Маму, яка в житті багато перенесла. Велика багатодітна сім'я, не жалувала сил, здоров'я, ночі не досипала, щоб цих дітей підняти, випроводити в життя. І така біль, така втрата сина. Хай Бог їх благословить. Давайте схилимо, хто як навчений, звершимо молитву.